А в Україні тим часом дефіцит електроенергії, друзі, і це не фейк. Ми вже е, почали, виявляється, брати світло у сусідніх країн. Споживачів просять нині заощаджувати, держава просить це робити. Вчора ми показували, як це робити. Ну а е, це ще увага, ось такі показники ще до масованих обстрілів е, з боку Російської Федерації. Що це все означає і чого нам чекати цієї зими? Ми розповідаємо.
Росіяни зараз звели до мінімуму використання своїх ракет для ударів по енергетичних об'єктах в глибині території України. Військова розвідка каже, ворог свідомо їх накопичує, щоб завдати масованих атак з приходом холодів. Україна досі не відновила всі пошкоджені минулорічними обстрілами теплові, гідро та сонячні електростанції. Це маневрові потужності, які підсилюють електрикою мережу в ранкові і вечірні години, коли є дефіцит. Зараз він виник передбачувано, адже з приходом холодів зросло споживання. Так як воно співпало з підвищеною аварійністю блоків електростанцій, аби перекрити нестачу, увечері середи Україні довелося на три години брати аварійну допомогу від Словаччини, Румунії та Польщі. Відключень вдалося уникнути. Експерт з питань паливно-енергетичного комплексу Геннадій Рябцев пояснює, загрози відімкнень світла зараз немає.
Це нормально. Ми зараз працюємо в синхронному режимі з західними сусідами. Коли в нас виникає нестача в окремі години, то ми залучаємо наших сусідів. Коли в них виникає дефіцит, вони користуються нашими можливостями.
На період пікового споживання, як і у всі попередні роки, в Україні зараз є готові графіки відімкнень, та їх поки немає потреби застосовувати, пояснює директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Якщо буде значний дефіцит, який нам не вдасться компенсувати, тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на дві-три години певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримати.
Поки немає сильних морозів, в Україні готують додаткові потужності для генерації електроенергії, повідомляють в Міненерго.
Очікується також вихід з ремонтів блоків теплової генерації, які перебувають у короткострокових ремонтах. Для покриття потреб споживачів планується збільшення виробництва електроенергії гідроелектростанціями.
Енергетичні експерти зараз не бачать підстав говорити про можливі блекаути чи аварійні відключення світла в Україні, навіть у випадку ракетних ударів і сильних морозів. Максимум відключення буде на декілька годин для ремонту пошкоджених систем, адже довкола значної частини підстанцій, електростанцій та інших критичних об'єктів збудовані захисні конструкції, окремі з яких витримують пряме влучання шахедів чи російських ракет.